Говорили про те, як змінюється Німеччина, як вона буде змінюватися найближчими місяцями і, я б навіть сказав, роками. З нами буде на зв'язку Олександр Голубов, український журналіст та аналітик. Він в Німеччині з нами з'єднується. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю, пане Віталію, вітаю, шановні глядачі.
Ну що, вже починає працювати новий бундестаг. І отут є питання в тому, наскільки, я б сказав, результативною буде його робота. Я чому це питаю? Тому що навіть для того, щоб ухвалити ось це, я б сказав, бюджетну зміну, яка зараз дозволить Німеччині виділяти величезні гроші для розвитку власної армії, військово-промислового комплексу, потрібно було провести голосування в попередньому бундестазі, тому що представники найбільших партій Німеччини, Християнсько-демократичного союзу і Соціал-демократичної партії Німеччини, побоювалися, що в новому бундестазі ультраправі з альтернативи для Німеччини і ультраліві з партії лівих просто не дозволять провести таке голосування. Так а що ж вони тоді взагалі дозволять тепер?
Ну, тут дуже важливе зауваження, що ухвалення цих видатків, про які йдеться, власне, цих багатомільярдних пакетів, які мають на меті не лише фінансувати озброєння до оборону тощо, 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 але й інфраструктуру, там два величезних пакети, розраховані на багато років наперед. Для цього необхідно було фактично домогтися змін до Конституції. І для цього була потрібна конституційна більшість, якої у майбутньому парламенті, мабуть, би не було. Але для нормального законодавчого функціонування, коли ми говоримо не про конституційну більшість, не про зміни до Конституції, тут конституційна більшість не потрібна. Тут достатньо звичайної нормальної більшості, яка цілком, принаймні наразі, є у двох партій, які зараз намагаються сформувати правлячу коаліцію, у християнських демократів і соціал-демократів. Відповідно, всі шанси на те, що майбутній бундестаг функціонуватиме цілком задовільно і підтримуватиме урядову політику відповідними законопроєктами і ухвалюватиме ці законопроєкти, ну, принаймні наразі, якщо переговори щодо формування коаліції не зазнають краху, всі шанси на це є.
Ну, до речі, про перемовини про формування коаліції. Ми можемо сказати, що Фрідріх Мерц вже точно на 100% домовився з соціал-демократами про новий уряд? Чи це все одно якось все в повітрі ще залишається навіть зараз?
Скажімо так, впевненість як у соціал-демократів, так і у християнських демократів є досить високою, але ніхто не поспішає говорити про те, що угоду досягнуто 100%. 100%. Є певні принципові речі, які вже знайдено. Тобто, як ми бачимо, перше засідання нового парламенту пройшло досить жваво, незважаючи на певні особливості, але про них пізніше, мабуть. Вдалося призначити представницю християнських демократів пані Кльокнер головою Бундестагу, яку щойно глядачі побачили, як вона тисне руку комусь з колег. Відповідно, поки що все виглядає досить оптимістично, але у формуванні коаліції є низка питань, які можуть бути проблемними. Передусім, це міграційна політика. Християнські демократи є набагато більш жорсткішими у своїх планах, соціал-демократи навпаки намагаються трохи пом'якшити бажання консерваторів щодо цього. І ще низка соціальних питань також постає досить гостро. Але загалом я не бачу якихось надзвичайних каменів спотикання, які завадять утворити нову коаліцію. Наскільки стабільною вона буде, залежатиме від багатьох факторів, від того, як реагуватиме рейтинг, якою буде економічна ситуація, а яким вбачатимуть своє політичне майбутнє після цієї коаліції. Тобто тут дуже багато, але в мене є підозра, що принаймні на найближчий рік-два у Німеччині буде досить гарантована політична стабільність, якщо не відбудеться якихось надзвичайних подій на кшталт нової пандемії, війни Росії проти вже країн НАТО, тоді карти будуть перетасовані і можна буде говорити про нову політичну реальність.
А скажіть, ми багато років спостерігали за так званою великою коаліцією. Майже вся політична кар'єра канцлерки Ангели Меркель пройшла головування урядом, в якій була велика коаліція. За виключенням, мені здається, одного тільки періоду, коли їй вдалося створити коаліцію з вільними демократами. Але це тільки одна каденція, не пам'ятаю вже з кількох, з трьох-чотирьох. Весь час була коаліція з вільними демократами, з соціал-демократами. Так от виникає питання, наскільки ефективно взагалі це? Ми ж бачили, що Меркель було дуже важко керувати Німеччиною в такій великій коаліції. І соціал-демократи були дуже незадоволені перебуванням в такому кабінеті, бо вони незмінно втрачали популярність. Як це все взагалі працюватиме зараз?
Я думаю, що ми, мабуть, певним чином ми переживатимемо події Меркель 2, назвемо їх таким чином, тому що фактично велика коаліція – це коаліція центру, тобто це помірковані ліві та помірковані праві. І, відповідно, ті виборці, які налаштовані, я би сказав, щодо більш близькими до лівого спектру, які намагаються, хотіли б, щоб Німеччина була більш соціально справедливою, назвемо це так, бо які хотіли би всього того, що ми традиційно асоціюємо з лівим спектром, вони не задоволені через те, що політика такої центральної коаліції є досить поміркованою щодо ліва. Так само це призводить до того, що правий фланг, тобто люди, які виступають за більш жорстку монетарну політику або за більш жорстку міграційну політику, вони також не задоволені такою великою коаліцією, і це розмиває центр, так би мовити, і створює прихильників на, я би сказав, з країв політичного спектру. Свого часу це якраз і призвело до того, що популярності набрали вільні демократи і зелені під час минулого виборчого циклу, і після чого вони увійшли до уряду. І оскільки соціал-демократам вдалося на фініші трошки наздогнати і набрати балів, оскільки вони були молодшими партнерами у великій коаліції, мабуть, вони не настільки сильно асоціювалися із владою, і християнські демократи зробили декілька тактичних помилок під час виборчої кампанії. Це все призвело до того, що, власне, соціал-демократи змогли очолити цю коаліцію і так далі, і тому подібне. Але зараз ми знову повертаємося ось до такої старої стабільної конструкції, яка, мені здається, наприкінці циклу призведе до того, що знову ж таки є знову ж таки, можливо, цей уряд буде дуже ефективним, він зможе вирішити якісь проблеми, або просто нам пощастить, і німецька економіка через якісь зовнішні фактори знову почне зростання. Все можливо, все можливо, але в будь-який момент, тобто це, я би сказав так, оптимістичний сценарій, але більш реалістичний сценарій – це коли якраз розчарування через цю центристську політику буде збільшуватися, і в мене є побоювання, що наприкінці цього виборчого циклу, умовно кажучи, наприкінці каденції цього уряду, захоплення лівих, умовно, людей лівою партією, більш радикальними позиціями, які зараз представляють ліві, і більш радикальну позицію правої, яку зараз представляють альтернативи для Німеччини, воно зростатиме. Це дійсно велике випробовування для німецької демократії і для чинного уряду. І я дуже сильно сподіваюся, що він цей виклик зможе прийняти належним чином, хоча є також і, на жаль, підстави бути трохи скептичним щодо цього.
А ви чим пояснюєте ось таку популярність ультраправих і ультралівих, навіть після цих виборів? Нічого ж такого не відбувається зараз в Німеччині, що мало б допомагати їхній популярності, а рейтинги продовжують зростати.
Ну, причина дуже проста насправді. Економічний стан Німеччини не покращується. Тобто Німеччина не живе у жахливих злиднях, і люди не бідніють щодня і не викидаються з вікон через те, що не можуть платити по кредитах і так далі і тому подібне. Але німці дуже звикли жити заможно, планувати дуже наперед і не мати жодних, я би сказав, з жодної невпевненості у майбутньому дні. Тобто вони були, це люди, які планують свою відпустку на рік наперед, у найгіршому випадку. І тут раптом продовжуються новини про те, що великі промислові компанії скорочують місця робочі, є проблеми у автогігантів, які не зможуть продавати свої фактично застарілі автомобілі і так далі. Тому, тобто це величезні системні проблеми, які не те, щоб жахливі у загальнопланетарному вигляді, тобто багато людей живе набагато гірше, але німці не звикли до ось такої невпевненості, і ця тривожність якраз вирішується тим, що люди, як і завжди, коли люди відчувають страх, бояться, вони голосують за партії, які пропонують дуже прості рішення для дуже складних проблем. Альтернатива для Німеччини каже, що треба просто подружитися з Росією, і тоді в нас знову буде дешевий газ, і виконати усіх мігрантів, які не дозволяють нам тут жити, цитуючи класика. І ліві, вони просто пропонують всім роздати гроші і побудувати багато житла, і у всіх буде добре, і все буде прекрасно. Тобто, за рахунок чого все це буде фінансуватися, за рахунок чого німецька економіка буде продовжувати працювати хоча б на тих обертах, на яких вона працює зараз без робочої сили, зокрема і з-за кордону. Це великі питання, на які всі ці політичні сили, а вже ж не намагаються знаходити відповідей, бо тоді їм доведеться визнати, що ніяких рішень насправді вони не пропонують.
А скажіть, от ці всі гроші для військово-промислового комплексу, вони, може, якраз будуть локомотивом для економіки до певної міри? Таке може бути, чи навпаки, чи додаткова заборгованість?
Я дуже-дуже сильно сподіваюся, що ці пакети якраз і стануть ось цим таким собі внутрішнім планом Маршалла для Німеччини на майбутні роки, тому що заборгованість, навіть якщо вона і буде проблемною, вона буде проблемною у набагато більш довгостроковій перспективі. Але слід визнати, що німецька політика ось так званого чорного нуля, коли бюджет зводиться майже завжди один в один, вона застаріла, я би сказав, для сучасних, ну, я не є економічним експертом, але якщо порівнювати з багатьма іншими країнами, економіка яких покращується набагато більшими темпами і зростає, вони набагато менш я би сказав, схильні до ось такої боргової дисципліни. Борги стали давно паливом сучасної економіки, і певним чином багато німецьких економістів, зокрема, говорять, що, власне, ось таке ставлення до інвестицій, до заборгованості для того, щоб вкладатися у власний розвиток, і призвело до того, що німецька інфраструктура зараз, вона не те, щоб занепадає, але знаходиться у неоптимальному стані. Це все сповільнює економіку, применшує бажання вже приватних інвесторів інвестувати в неї. І, відповідно, вкинути гроші, якщо це буде розумною інвестицією, може цілком призвести до того, що ця економіка почне працювати краще. Бо інфраструктура, інфраструктурні вкладення, вони потрібні. Це відчуває будь-яка людина, яка подорожує німецьким Deutsche Bahn, німецькою залізницею. Запізнення, проблеми із сполученням, вони з кожним днем стають все більшими і більшими, і це є наслідком саме браку вкладень у інфраструктурні питання. І оборонна промисловість також цілком може стати локомотивом не лише німецької, але й європейської економіки, особливо зважаючи на, я би сказав, хаотичну і непередбачувану політику Сполучених Штатів, коли президент Сполучених Штатів цілком спокійно може сказати, що ми будемо продавати нашим партнерам гірші модифікації винищувачів, щоб, не дай Боже, якщо вони перестануть нашими партнерами, щоб ми їх могли перестріляти, і вони нас боялися і не насміхалися. Тому за таких умов німецька та європейська оборонка цілком може стати новим локомотивом європейської економіки.
У Дональда Трампа, як відомо, не складалися стосунки з Ангелою Меркель, а з Олафом Шольцем він не встиг нічого сформувати, тому що фактично вже став президентом, коли Шольц досиджував свої останні місяці в кріслі федерального канцлера. Як ви думаєте, що буде з Мерцем?
З Мерцем, мені здається, все дуже просто. Мерц чудово розуміє, що в нього не вийде вибудувати з Трампом приязних стосунків, і він вже зараз готовий йти на певну конфронтацію, говорячи про те, що немає сенсу очікувати від Трампа раціональної політики щодо Європи. Треба прийняти реальність і зрозуміти, що Сполучені Штати перестають бути партнером Європи і стають її фактично антагоністом, і діяти відповідним чином, нарощувати свою обороноздатність, нарощувати свою економічну потужність і готуватися до відбиття атак, будь то економічних, політичних, тощо, тощо, тощо. Наскільки ці слова стануть реальністю, це інше питання, але принаймні ось така передканцлерська позиція Мерца, вона не типово жорстка як для німецької політики, так і для європейської політики загалом, особливо якщо ми дивимося зараз на зусилля пана Стармера залишитися щоб Британія залишилася таким собі мостиком між Європою та Сполученими Штатами. Все виглядає на те, що цей мостик буде мостиком в нікуди. Макрон також намагається уникати різких заяв, хоча і говорить абсолютно раціональні речі про стратегічну спроможність Франції та Європи. А Мерц, він не лише говорить про правильні речі, але й каже про те, що навряд чи від Трампа варто очікувати дружності та партнерських відносин.
Дякую, пане Олександре. Олександр Голубов, український журналіст та аналітик, був з нами на зв'язку з Німеччини. Ми говорили про ситуацію, пов'язану з німецькою політикою, з зміною влади в Німеччині, яка відбудеться от вже в квітні, швидше за все, якщо будуть вдалими перемовини про нову правлячу коаліцію у цій дуже важливій для України європейській державі.